Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Ну що ж, продовжимо нашу рубрику «Огляд ґрунтів» в розрізі областей України. Сьогоднішнє відео присвятимо Львівській області. Якщо вам подобається наш канал, обов'язково підпишіться на нього, поставте лайк цьому відео і купуйте земельну ділянку. Львівська область доволі цікавий регіон. Отже, переходимо на нашу карту, таку поверхову. Зрозуміло, що ми маємо дещо глибшу інформацію, якщо мова йде про деталізований аналіз. І дивимося на Львівщину. Львівська область – одна з бажаних областей з точки зору інвестування після початку повномасштабного вторгнення. До цього інвестори воліли більше центральну Україну і, зокрема, чорноземи. Чорноземи – це не про Львівщину. Або якщо про Львівщину, то далеко не в багатьох місцях. Умовно, Львівська область поділяється приблизно на такі дві частини. Південна частина, ось ця виділена навколо міста, там Турка, Сколе, Борислав, Добромиль. Це про гори, про курорти, це не про сільськогосподарську землю, і вона нас абсолютно не цікавить, якщо ми говоримо про інвестицію саме в сільськогосподарську землю, яка приносить прибуток у вигляді орендної плати і подальшої капіталізації. Це історія радше про інвестицію в рекреаційні землі і тому подібне. Якщо ми говоримо про сільськогосподарську, ми з вами можемо бачити, що передгір'я, ось ця частина в рожевих кольорах, обмежена ось цією зеленою полоскою. Власне, ця зелена полоска і є тими заливними ґрунтами, які утворюються навколо річок, зазвичай є старими западинами річок, низинною, відповідно, заболоченими, дуже часто, але не болотами, а власне чорною землею, чорноземними чи лучними ґрунтами. Якщо ми говоримо про те, що йде на південь між цією такою своєрідною зеленою лінією і горами, мова йде про дернові ґрунти. Які це дернові ґрунти? Це ґрунти, які утворились внаслідок вирубування лісу на місці саме передусім листяних лісів. Родючі, неродючі. Тобто це історія, що воно може бути родючим і придатним для малини, ожини, лохини, чорниці, окей, можливо, там суничних цих, але це не історія про класичні сільськогосподарські агрокультури, пшениця, кукурудза, інші зернові чи олійні. Ні.
Якщо ми піднімемося вище на півночі, ми будемо бачити ось ці рожеві чи бускові такі вкраплення. Це історія про торф'яники, це низина, північ, де Червоноград, це відроги Волині, тобто це Волинське Полісся, це знову історія про ліси, низини, ну і відповідно заболоченість цієї території, саме як заболоченість. Якщо дивитися про тип ґрунтів, які ми тут будемо зустрічати, то мова йде, якщо дивимось на карту, спускаємося, про або темно-сірі, або навіть опідзолені чорноземи. Ну і світло-сірі, звичайно. Тобто ось оці різного гірчичного, жовтого, несвітлого тільки кольору, це ґрунти, власне, те, що може запропонувати Львівщина з точки зору, ну, найкращих своїх ґрунтів. Ну і сірі ґрунти, оце сірими кольорами біля Брод і Золочева позначені, і частково біля Червонограду. Це історія, власне, про класичні чорноземи, там глибокі, менш глибокі, малогумусні, слабогумусні, але про чорноземи. І це найкраще з найкращого, що ми з вами знаходимо на Львівщині, якщо ми говоримо, власне, про ґрунт в розумінні, що чим він чорноземніший, тим він кращий. Світлі жовті кольори біля Яворова, біля Кам'янки Бузької, Буська, Бродів. Це історія про пісочки. Тобто це піщані ґрунти. Ось вони, ці ґрунти, дерново приховано, підзолисті і так далі. Це про пісочки. Піщані, глинисто-піщані ґрунти в цій частині це є характерним. Безумовна перевага Львівщини, ось південної її частини, передгір'я та, власне, і північної, це зволоження. Тобто, на відміну від центральної України чи від південної України, обсяг вологи, який наявний на Львівщині, істотно вищий. Відповідно, в умовах глобального потепління, зменшення кількості опадів і певною мірою зниження придатності центральної України для вирощування класичних сортів зернових чи олійних, і все більше те, що ми говорили про Кіровоградську область, про те, що відбувається ситуація, коли в цьому році там збирають урожаї, які більш типові, більш характерні для південної частини України, тобто Одеська, Миколаївська, Херсонська, ну, Запорізька області. Тобто тут ситуація зворотня. Достатня кількість опадів дає можливість вирощувати культури, які вимагають більше води. Ну і якщо ми говоримо про зелений колір, ми з вами вже неодноразово стикались і казали, що це лучні ґрунти, лучно-чорноземні, чорноземно-лучні і так далі, не грає ролі. Точна назва по руслах річок, по старих залишках Це безумовно краще, ніж світлі піски чи дернові ґрунти. На що ще варто звернути увагу на Львівщині? Маємо з вами ситуацію, коли біля умовних Бродів, Буська ми зустрічаємо з однієї сторони це чорноземи, ось ці темно-сірі кольори, або такі там реградовані чорноземи в Перемишлянах. З іншої сторони це може бути голий пісок, ось ці величезні вкраплення жовтого кольору піщані. Тобто, що це означає на практиці? На практиці це означає, що дві суміжні ділянки, чи там в сусідніх селах, в одному селі з двох сторін, можуть бути кардинально різні по своїй якості. Як наслідок, вартість цих земельних ділянок може бути катастрофічно різною. Тобто, для прикладу, в Золочеві ми продавали земельні ділянки з розрахунку вісімдесят-сто тисяч за гектар. Тоді як в Буську, ось неподалік, зайшла земельна ділянка, я дивлюся, там п'ять гектарів. п'ять гектарів, п'ять гектарів. Та що ж це за золота така земля? п'ять гектарів. Дзвоню, зв'язуюся з землеупорядником, він розповідає, що ні, ділянка не цікава, пісок такий, що навіть ми вже добрива не хочемо сипати, бо це збитково. Скільки б ми не сипали, ми не можемо зібрати там щось, щоб окупало. Тому стоїть питання, що ми там обробляємо взагалі третинку цієї ділянки, ну ви можете купити, ми вам все дамо, передамо, але майте на увазі. І тут відбувається розшарування, бо людина-власник каже, а он Люся, Люда, Коля, Валя в сусідньому селі чи в цьому селі з іншої сторони продав вам по сто тисяч за гектар. І я хочу сто тисяч за гектар. А там нема ста тисяч за гектар, як не крути. Тобто недолік Львівщини полягає в цьому. Інша ситуація – це густота населення, яка прямо відображається на розмірі паїв. І якщо ще отут на півночі, в тих же ж ось в Буську, в Бродах, там ще паї ми зустрічали більші, то південніше, я так розумію, що з густотою населення побільше, відповідно, паї там менше гектара, гектарі два десятих, тобто невеличкі самі по собі. Звідси це теж тисне на ринок, тисне таким чином, що ми об'єктивно не готові сильно гратись в цю історію. Мається на увазі, що обсяг зусиль, які треба докласти, щоб отримати цю ділянку, зважаючи на дуже часто неадекватне сприйняття вартості тієї ділянки власником, зважаючи на вартість нотаріальних послуг, це невигідно, недоцільно пропонувати інвестору, оскільки якщо людина хоче за пісочок чи за дернові ґрунти з розрахунку вісімдесят чи сто тисяч за гектар, ще додати туди всі комісії нотаріальні і отримати одну невеличку ділянку, не цікаво. Тому ринок цей специфічний стосовно Львівщини. Тому Львівська область не така поширена. Зрештою, Львівська область вимагає більш детального підходу до якості цього ґрунту. І це теж додаткове навантаження як на платформи, які займаються продажем ділянки, так, власне, і на інвестора чи там землеупорядника. Тому працювати з цими землями, безперечно, можна, але треба розуміти, враховувати всі оці фактори, які ускладнюють роботу саме з цим регіоном. Це і є пояснення причин, чому на ринку мало пропозицій саме по Львівщині. Якщо ви зацікавилися Львівською областю, моя вам порада – щонайменше подивитися з космосу на якихось платних сайтах, які там викладають з певною періодичністю фотознімки відповідної території, подивитися, чи росте там щось, зеленіє, вирощується. Якщо ні, то їхати дивитись, якщо ні, то хоча б деталізовані карти конкретно, де по координатах можна подивитися на якість тих ґрунтів, і лише після цього приймати рішення, бути готовим до того, що в окремих регіонах це може вартувати сто тисяч за гектар, але в абсолютній більшості, скоріш за все, це буде завищена ціна відносно цього регіону. Специфіка, близькість до кордону, відповідно, це мож-, може грати свою роль, але навіть в умовах війни, навіть при всіх труднощах, з якими ми зараз стикаємося, Львівська область далеко не найзатребуваніша з точки зору якості цього ґрунту. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і купіть земельну ділянку. Можливо, Львівська область – це буде ваш вибір.